Всім привіт! Сьогодні говоримо про OLX. Тому став лайк, бо ми починаємо. Це смішна правда.
Смішна правда.
Розпочнемо ми з самого цінного, що є на OLX. І ні, це не втоплені електрокари з Америки. Я вибрав рівно три оголошення, які виглядають так, ніби їх писав чат GPT на замовлення семикласника. Відкриває наш хіт-парад собака за 48 тисяч 847 гривень. А якщо бути точним, не просто собака, а грифон Антон Ти Брабансон. Оголошення, від якого так легенько пахне провансом і скоромовка йде в подарунок абсолютно безкоштовно. Антон Борисович Брабансон. Звучить як собака, в якої є свій власний бізнес, але вона досі живе вдома з мамою. Чесно кажучи, я собі ніколи не уявляв, що собаку вартістю в 48 тисяч гривень треба кликати як депутата. Антон Борисович, ну, будь ласка, ну перестаньте срать на траві. Готов переехать в лучшую семью. Ну, давайте будемо чесні. Хоча б як мінімум в сім'ю, де оголошення пишеться державно. Перспективен для шоу. Ну, знаєте, за такі гроші я теж розраховую як мінімум на те, що собака буде перспективною. Як мінімум. Ну, хоча б там, я не знаю, «Голос країни», X-Factor. Прикиньте, виходить пес. Пес виходить на сцену і всі такі: «О Боже, це ж пес!» Ну, мені здається, єдині шоу, які будуть абсолютно нецікаві собаці, це будь-які шоу Нового каналу. Тому що, мені здається, йому, як і будь-якому псу, абсолютно все рівно, хто там зверху. Ідеальний компаньйон. Компаньйон, кажете. Ну, повторюсь, я сподіваюся, що з собакою за 50 тисяч зможе до 3 ночі сидіти на кухні, говорити про політику, випити і закусити. Мені здається, в кожного, буквально в кожного українця є смішна історія про те, як він їздив кудись Укрзалізницею, про смішне сімейне застілля і про те, як його хотіли кинути на OLX. У мене теж є така історія. Одного разу мій батя захотів продати шкіряні штани на OLX. І всього-навсього за годину у шахраїв був CVV-код від картки тата, мами і моєї сестри. Отак, всього-навсього одним оголошенням мій батько умудрився залишити всю сім'ю без штанів. Ну і, до речі, цей то причина, чого я знімаю себе тільки по пояс. Ми йдемо далі. І оголошення номер 2. Віддам карликового пуделя. Ну, по-перше, давайте так, не такий він же й карликовий. Ну, не знаю, хіба може, коли на четвереньках стоїть. Ну і взагалі важко сказати реально, що це пудель, більше схоже на типову вчительку математики. Але читаю далі. Чорний, кастрований, лагідний. Ну, тут же я взагалі сумніваюсь, кого вона продає, пуделя чи свого колишнього чоловіка. Це виглядає більше не як оголошення на OLX, а профіль в Tinder. Просто собачий І взагалі, кого з них двох тоді потрібно вигулювати? Собаку чи ту, хто виклав оголошення? Хоча ні, по очам бачу, цей пудель вже має улюблений поводок і безпечне стоп-слово. Так, а я сподіваюся, ви там не засумували і можете підтримати ось тут внизу це відео лайком і коментарем. Вам не складно, мені приємно. Так, готові? Фінальненьке на сьогодні для вас. Тут без шпаргалки тяжко обійтися. Жечужний памапу, чарівний цуцих, мальтіпу мальтезе. Ну дивіться, тут всього-навсього два варіанти. Або я дуже погано розбираюся в породах собак, або хтось дуже-дуже-дуже п'яний виставляв оголошення на OLX. Ну, просто чого я так думаю, тому що останній раз я скільки помилок в одному реченні робив в школі, коли писав твір, як я провів це літо. <laughs> Мені реально, оце, що я тільки що прочитав, більше схоже на меню десертів, ніж на назву собаки. Типу, не знаю. Добрий вечір. А що ви нам сьогодні порекомендували на десерт? Дивіться, є такий жечужний пумапу з крем-брюле. Чарівний цуцих є отакий, да, ми його так горішками посипаємо, цуцих горішками. І бестселер наш є. Мультипу мальтезе. Це пів кілограма морозива з майонезом, так один до одного замішаний. Вже смакота. А справжній десерт для мене — це якщо ти, та саме ти, додивився саме до ось цього місця, і я дуже дякую тобі, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемось з тобою у наступному відео. Па-па!